Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді гра, автори якої надихалися класичним трилером від Альфреда Хічкока під назвою Lifeboat, який був знятий ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. За історією, корабель зазнає кораблетрощі, і декілька пасажирів рятуються на невеличкому човні. І тепер, потерпає від спеки і спраги, вони борються за своє спасіння не тільки із природою, але й один з одним. Адже кожен хоче не тільки врятуватись, але й зуміти допливти найбагатшою людиною, бо окрім всеможливих речей, типу весла чи рятувального кола, на плоті чомусь опинились і справжні коштовності. Але найцікавішим є те, що на човні у вас є друг, який повинен вижити, і ворог, який повинен померти, щоб здобути якнайбільше шансів на перемогу. Тож давайте ближче подивимось на цю неймовірну боротьбу за життя з безліччю підступності та зради у грі «За бортом» від видавництва Games сім дейс. Поїхали! Гра «За бортом» розрахована від чотирьох до восьми гравців. І на початку гри кожен з гравців отримує одну випадкову роль, яка не тільки надасть гравцю деякі додаткові можливості завдяки своєму вмінню, але й визначить стартове положення на човні. Адже усі персонажі на початку гри розміщуються саме в ось такій послідовності. Якщо деяких персонажей в нас немає у грі, ми їх просто прибираємо зі гри, але залишаємо ось цю послідовність позосталих персонажей. На початку гри також кожен з гравців отримує одну карту друга і ворога із тих персонажів, що є у нас у грі. Якщо наприкінці гри вам вдасться вбити ворога та врятувати друга, ви зможете отримати додаткові переможні очки, проте ці карти треба тримати в секреті від інших гравців. А також кожен з гравців отримує ще додатково одну карту припасів. Це можуть бути карти води, щоб втамувати спрагу, чи може якась зброя, щоб відбиватись від нападків. Все вже залежить від вашої вдачі. Тепер ми готові починати нашу подорож. Тож гра триває низку раундів до моменту, або коли усі гравці не загинуть, або врятуються завдяки відкриттю чаєк на картах навігації. Кожен раунд – це один день у морі, і починається він зранку, коли кожен з гравців отримує припаси. Гравець, який знаходиться ближче до припасів, бере стільки карт припасів, скільки є притомних гравців на нашому човні. Так, так, під час гри ви будете непритомніти і можете з легкістю в несвідомому стані померти від спраги або випадково випасти за борт. Після цього гравець передивляється ці карти і залишає одну собі, а інші передає наступному гравцю, який сидить за ним на човні. На цей раз це старпом. Він так само обирає собі одну із цих карт, а позосталі карти віддає далі.
Так, звісно, може статися, що у колоді було менше карт, ніж гравців, тож і вистачить їх також не на всіх. Тому сидіти ближче до носа завжди вигідніше, якщо, звісно, ви хочете отримувати найкращі припаси. Під час фази дня гравці виконують ходи також у порядку від носа до корми, і у свій хід можна виконати одну дію. Незалежно від того, де ви знаходитесь на човні, ви можете веслувати, і для цього ви берете дві карти навігації з колоди. На цих картах у нас вказується, хто буде падати за борт, або ніхто, або усі, або, наприклад, якийсь один персонаж. Далі можуть вказуватися ось такі символи чаєк. Саме ці символи і дають змогу доплисти до берега. Це може бути символ чаєк, може не бути цього символа, а може навпаки бути закреслений цей символ чаєк, і тоді ви навпаки втрачаєте один із тих жетонів, що вже встигли заробити. Додатково на цих картах вказуються ті гравці, хто зазнає спраги, або ніхто, або, наприклад, усі гравці, або, наприклад, усі, крім малого. І ще можуть бути додаткові позначки, наприклад, усі гравці, хто веслував, зазнає додаткової спраги. Або ж, наприклад, ті гравці, що були у бійці, будуть зазнавати спраги. Тож гравець обирає одну, дві або взагалі нуль карт і відкладає ці карти у бік. А позосталі карти кладуться під низ колоди. А після ви отримуєте спеціальний жетон втоми. Саме через появу цього символа на обраній карті навігації ви можете отримати поранення наприкінці дня. Також ви можете зіграти спеціальну карту з руки. Звісно, що карти в колоді дуже різні. Є, наприклад, багор, палиця, які застосовуються під час бійки і додають сили тому персонажу, який їми володіє. Є, наприклад, картина, яка принесе два додаткових очка наприкінці гри, якщо ви будете володіти цією карткою. Або, наприклад, є вода, яка може зменшити кількість поранень від спраги для будь-якого персонажа, або рятувальне коло, яке запобігає пораненню під час падіння за борт. А також є ось такі карти, на яких зазначається слово «дія». І саме під час свого ходу ви можете розіграти цю карту, щоб, наприклад, аптечка, скиньте цю карту, щоб прибрати одне поранення з будь-якого персонажа, включаючи себе. Тобто гравець розіграє цю карту, а після прибирає один ось такий жетон з гравця, причому будь-якого. А після цього скидає цю карту. Або парасолька. Ви відкриваєте цю парасольку і можете ігнорувати одну спрагу, поки парасолька відкрита. Або, наприклад, сигнальний пістолет. Так, його можна використовувати під час бою. Або ви можете розіграти цю карту, щоб узяти три карти навігації. І після цього ви застосовуєте вказані ефекти чайок, які є на цих картах. Наприклад, ви узяли ось такі карти. На двох з них немає символів чайок, а на одній є. Тому ви втрачаєте один із жетонів чайок, що вже були викладені на карти. В цілому тільки карти води та аптечки скидаються після того, як були застосовані. Усі інші карти ви викладаєте перед собою. Ви можете відкрити будь-яку карту. Це може бути, наприклад, картина, щоб показати усім, що у вас є ось такий предмет, або парасолька, яка захистить вас від однієї спраги наприкінці раунду, або якась зброя, як сигнальний пістолет, або весло. Додатково ви вільно можете викидати припаси за борт, наприклад, щоб позбутися якогось небезпечного припасу, через який на вас можуть напасти. І для цього ви просто відправляєте карту до скиду. До того ж, завдяки відкриттю якоїсь сильної карти, наприклад, зброї, ви з легкістю можете налякати усіх тих, хто захоче помінятися із вами місцями. До речі, помінятися місцями – це третя можлива дія у хід. Ви просто обираєте будь-якого гравця і пропонуєте йому помінятися із вами місцями. Наприклад, зараз хід Старпома, і він каже малому, що я хочу з тобою помінятися. І це все може завершитись мирним шляхом, коли гравець погоджується і ви просто міняєтесь із ним місцями. Але в іншому випадку може розпочатись бійка. До речі, до бійки також може призвести й дія забрати карту, якщо гравець не схоче вам її віддавати. Під час цієї дії гравець так само обирає будь-якого іншого гравця і вимагає у нього одну із відкритих карт або, наприклад, одну із закритих карт навмання. Тобто, наприклад, зараз Старпом вимагає у леді Лорен її парасольку. Якщо гравець погоджується, він просто віддає цю карту і на цьому дія завершується. Проте, якщо гравець не хоче віддавати цю карту, тоді розпочинається бійка. І до неї, звісно, треба підготуватись. На початку битви нападник зміщує свою карту вверх, а відповідно захисник вниз, щоб було видно, які саме персонажі будуть захищатися, а які, відповідно, нападати. Тепер ви можете набрати собі союзників. Під час бійки ви можете вільно обіцяти що завгодно, чи навіть погрожувати комусь, щоб, наприклад, не доєднувався до іншої команди. Це все на ваш розсуд, як і виконання усіх обіцянок під час сутички. Тож будь-який гравець, який є на шлюпці, може доєднатися або до однієї, або до іншої команди, або залишитись нейтральним. Якщо він доєднується, він зміщує так само свою карту до відповідної сторони. Після цього гравці, якщо бажають, можуть відкрити будь-які карти зброї, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Після цього гравці рахують сумарну силу усіх персонажів за командами. На кожному персонажі зазначається його базова сила, а так само ще й зброя може додати сили гравцю. Наприклад, зараз сила леді Лоріан буде шість. У малого сила всього три, проте в нього є багор, який додає ще чотири. А ось у Старпома сила вісім, проте він додає собі весло, яке дає йому плюс один. Наразі сила захисників є тринадцять проти Старпома, у якого є сила дев'ять. Тому дія, через яку все почалося, а наразі Старпом намагався забрати парасольку у леді Лоріан, не буде виконана до кінця. І через програш він отримує один жетон поранення.
Усі гравці, хто був переможений, отримують по одному пораненню. І ще додатково, незалежно від фіналу, усі гравці отримують ось такий жетон втоми із символом бійки. До речі, якщо за один день ви приймете участь у декількох бійках, жетон втоми ви все рівно отримуєте лише один. До речі, усі персонажі у грі мають якісь пасивні властивості, більшість з яких пов'язана зі збільшенням переможних очок наприкінці гри, але тільки у малого вони змінюють виконання дії, адже він може непомітно вкрасти одну закриту карту у будь-якого гравця, переклавши її собі. Останньою можливою дією у хід є пасування. Якщо ви хочете максимально вберегти себе від пошкоджень, це найкращий вибір для вас. Після того, як кожен з гравців виконав свої дії, розпочинається вечір, коли необхідно вирішити, куди саме буде рухатись шлюпка. Гравець, який сидить ближче до колоди навігації на кормі, він бере усі відкладені карти навігації і обирає одну із цих двох карт, а іншу карту відправляє під низ колоди. Обираючи карти навігації, треба слідувати одному принципу – не нашкодь собі. Адже на цих картах вказується, хто з гравців отримує пошкодження, а хто, ймовірно, впаде за борт. Якщо на карті зазначаються ось такі чайки, як я вже казав, ви отримуєте один жетон чайки і викладаєте його біля колоди. Після цього ми розігруємо тих, хто впав за борт. Наприклад, зараз гравець обрав ось цю карту і в нас старпом падає за борт. Тому він втрачає усі відкриті карти предметів, що були у нього. І після цього він отримує одне поранення, яке краще все ж таки викладати на персонажів, які знаходяться на банці. Проте, якщо у будь-якого гравця є рятувальне коло, його можна кинути тому гравцю, який впав за борт. І тоді цей гравець отримує це рятувальне коло і залишає його собі. Так само гравець може скористатися рятувальним колом, якщо воно було відкрите. І тоді він не втрачає цю карту і до того ж не отримує поранення за падіння за борт. Бажаючи допомогти випавшому, звісно, в лапках, можуть розіграти карту «Приманка для акул». Цю карту можна розіграти незалежно від того, яка кількість гравців впала за борт. Ви розігруєте цю карту і відправляєте її до скиду. А після цього усі гравці, хто впав за борт, отримує одне поранення. Незалежно від того, як гарно він плаває або чи є в нього рятувальне коло. До речі, щодо гарного плавання, матрос, коли падає за борт, він ніколи не отримує поранення за це, бо він дуже гарно плаває. До речі, отримуючи поранення, ви з легкістю можете стати непритомним, коли ваша сила буде дорівнювати кількості жетонів поранень, які лежать на вашій карті. Тоді ви вже перестаєте якимось чином впливати на перебіг гри.
Звісно, що у свій хід ви більше не виконуєте жодних дій, як і не протестуєте проти того, щоб хтось помінявся з вами місцями або забрав ваші карти. А якщо ви отримаєте ще одне поранення, ви просто вмираєте. Те ж саме, в принципі, може статися, якщо ви впадете за борт непритомним, і якщо ніхто вам не кине рятувальне коло або його не буде у вас у відкритому виді, тоді ви вмираєте. Проте під час гри хтось може вилікувати вас, давши вам аптечку, і тоді ви позбавляєтесь одного жетона поранень і тим самим знову повертаєтесь до виконання дій. Як тільки на човні збираються чотири жетони чайок, ви нарешті допливли до берега, живі чи мертві. <laughs> І настав час підвести підсумки вашої рятувальної подорожі. Тож спершу ви отримаєте стільки переможних очок, скільки зазначено на ваших картах коштовностей. Наприклад, картина два очки, коштовності три, а пачка готівки одне переможне очко. Додатково на кожному персонажі є графа виживання, і у малого там зазначена цифра дев'ять. Саме стільки очок гравець і отримує за своє виживання. І ще додатково у гравця є дві карти – один друг, один ворог. Якщо гравець, який зазначається на карті друга, вижив, тоді ви отримуєте стільки очок, скільки зазначається на його карті у графі виживання. Тобто наразі малий отримує ще вісім переможних очок за леді Лорен. А ось на карті «Мій ворог» зазначається гравець, який повинен бути мертвим наприкінці гри. Тоді гравець зможе отримати стільки очок, скільки зазначається на карті у графі виживання на цьому персонажі. Наприклад, Старпом помер, і тоді гравець отримає ще чотири додаткових очка. До речі, ви можете бути найкращим другом сам собі, тоді ви будете нарцисом і отримуєте двічі переможні очки за виживання свого персонажа. Або, навпаки, можете бути психопатом, і тоді ви отримаєте очки, якщо тільки помрете самі наприкінці гри. А ви також можете бути і нарцистичним психопатом, коли ви отримуєте карту «Мій друг і мій ворог» свого персонажа. Проте тоді ви отримуєте очки тільки за одну із цих двох карт наприкінці гри. До речі, у цій коробочці також є і міні-доповнення, в яких до гри додаються два нових персонажа. Це в нас доктор Хартер та мадам Вонг. Доктор Хартер має унікальну властивість. Він не скидає аптечку після використання. А ось мадам Вонг може отримати ефект від води або нової карти Рідка сміливість після того, як хтось за столом використовує таку карту. До речі, рідка сміливість є новою картою, яка додається до гри, і ви можете використати цю карту, щоб додати три до своєї сили. Проте у фазі вечора ви отримуєте додаткову спрагу. Додатково додається ще ось така цікава карта «Людожерство». Якщо у вас вона є, ви можете розіграти цю карту і виконати дію, скинути цю карту, щоб приготувати мерця. І В принципі, прибрати з усіх персонажів одне поранення. Проте це може призвести навіть до бійки. І ще до гри додаються картки погоди, які тепер необхідно відкривати після роздачі припасів. Тож ви відкриваєте одну із цих карт і отримуєте відповідно умови на поточний раунд. Наприклад, дощ. Ігноруйте всю спрагу в цьому раунді. Або духота. В цей раунд потрібно дві води, щоб втамувати кожну спрагу. Чисте небо. В цьому раунді немає погодних вплив. Або сонячний день, коли цю карту буде розіграно, зіграйте додаткову фазу роздачі припасів. Або ж туман, ігноруйте всі символи чайок, які з'являтимуться на картках навігації. Чи вітер, розіграйте верхню карту колоди навігації на додаток до звичайної фази навігації. Так, якщо ви бажаєте хардкорної соціальної гри, то «За бортом» це дійсно відмінний приклад такої гри. Все у ній просочено взаємовідносинами між гравцями, і саме вони і ваша особиста поведінка визначає увесь напрямок і перебіг гри. Звісно, що егоїзм – це основна лінія, якою потрібно керуватись під час гри. Проте кожен з гравців завжди знаходиться не у рівних умовах, і щоб нівелювати свої мінуси, найчастіше доведеться не тільки хитрувати, але й повноцінно блефувати і, можливо, залякувати. Бо нападати сильним персонажем на слабких – це майже невід'ємна частина ігроладу. Чи то, щоб забрати якусь карту, чи то за більш вигідне місце, але потрібно завжди враховувати, як саме відреагує противник, чи він погодиться на вашу пропозицію, бачучи вашу силу, чи почне збирати свій загін для протидії вашому нападу. Постійні перемовини, підозра і підлянки тримають рівень напруги у грі на дуже високому рівні. До того ж, це якраз і змушує усіх гравців занурюватись до гри із головою. А цей аспект того, що у вас є як ворог, так і друг, якраз і змушує гравців під час гри іноді робити дуже незвичні дії, як захист у майже програшній ситуації, чи навпаки викидування приманки для акул, коли ніби це взагалі недоцільно. Реально у грі у вас майже розв'язані руки. Хочете, можете підібрати карти навігації, хочете, можете поборотися за якусь нову карту. Все виглядає дуже аутентично, і саме цим мене і чіпляє ця гра. Так, звісно, чим більше гравців у партії, тим краще, бо навіть за гри у чотирьох гра дуже відрізняється за градусом від партії, наприклад, на вісім гравців. І я би радив вам хоча б раз спробувати цю гру у повному складі. Це дійсно дуже круті враження. І на цьому у мене все про гру «За бортом» від Games сім дейс. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо ви вже в неї грали. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!